Глава администрации города Луганска, Луганской Народной Республики Пилавов Манолис Васильевич.
У тимчасово окупованому Луганську підірвали так званого колишнього мера Маноліса Пілавова.
Какая-то женщина, да?
Сейчас СК заявила, что они возбудили по двести пятой статье терроризм, а вот, что там был взрыв.
Обвешанная. Ну, да, это была одна из версий, что это женщина-смертница.
Да.
С момента начала военной операции жители города Луганска ведут себя героически. Значит, никакой паники.
Без паніки, глядачі. Вчора я лише одним словом обмовився про ліквідацію Службою безпеки України колишнього самопроголошеного мера Луганська Маноліса Пілавова. Причому назвав його Манолосом як грецького футболіста, але наша команда, члени якої походять деякі з окупованих частин нині України, мені сказали, що я занадто мало уваги приділив цьому покидьку, бо обстріли рашки обстрілами, так, але треба наголошувати і показувати всіх, хто розграбовував і нищив Донецьк і Луганськ в останні десять-одинадцять років, причому звинувачуючи в цьому Україну.
Бомбили мирные города, обстреливали мирные города, что этого делать нельзя. Мы до недавнего времени считали, что мы живем в демократической Украине, которая защищает своих граждан. А в результате мы поимели то, что, к большому сожалению, что наше правительство нас же и бомбило.
Я от коли їх всіх слухаю, то мене реально бомбить, але якщо так подумати, да, то так сильно бомбили Луганськ з дві тисячі чотирнадцятого року, що там і досі немає ніяких ушкоджень в місті. І це, і це він ще, типу, про Україну згадує. Тобто каже, там, наше правительство і так далі. А пізніше Маноліс говорив виключно про русский мир.
От вопросов духовных к делам мирским поговорили школьники со столичным градоначальником и о геополитической раздробленности, о существующей коалиции западных стран, действующих вразрез с интересами России,
Так, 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 столичним градоначальником це типу, <laughs> ну, Луганськ же столиця Л Н Р, то це столичний градоначальник.
и о религиозном расколе на Украине. Отдельной темой стало обсуждение роли народных республик Донбасса, которые сегодня защищают не только свои рубежи, но и целостность всего русского мира. Поворот в сторону традиционных православных ценностей, по мнению участников встречи, поможет нам сохранить и приумножить богатое наследие, которое завещали наши предки.
Что такое русский мир? Ну, это прежде всего вера, это прежде всего любовь к своей родине.
Якої родині? Якої?
Ти про Л Н Р? Ну то говорив би все це на ЛНРському. Чи яка родина? Цей чувак був депутатом української партії. Ну, я знаю, <laughs> знаю, що ви вже здогадали, що це була партія регіонів, і знаю, що багато хто з вас зараз би дискутував, наскільки це українська була партія, так? Але, ну, ну ви, ви розумієте, про що я, так? Ще він був президентом футбольного клубу «Зоря Луганськ». Тобто чувак, в принципі, катався у незалежній Україні з кордонами дев'яносто першого року, я маю на увазі, як, ну, як сир в маслі, в нього все було добре, але, але розумієте, він ніколи не був мером, а лише заступником. І тут, коли підвернулося йому Л Н Р, сепаратюги винесли його на п'єдестал.
С самого начала, когда все произошло, то речь шла о том, что кучка сепаратистов, которые там военным путем захватили власть и все такое. Но давайте будем смотреть правде в лицо. Сегодня два с половиной миллиона Луганская Народная Республика на тот момент была, порядка пяти миллионов была Донецкой Республики, то есть семь с половиной миллионов сепаратистов. Вы видели такое количество сепаратистов вообще?
І отак от вони постійно розпорошували відповідальність себе і своїх поплічників на всіх людей, які мешкають на окупованих територіях Донбасу. Типа, всі сепаратисти. Але насправді ж сепаратисти – це ті, хто захоплював адмінбудівлі, закликали до повалення українського конституційного ладу. Що робити, як він каже, з семи мільйонами? Але це ж не сім мільйонів там людей, але окей, ну там живе багато людей на окупованих територіях. То вихід дуже простий. Всі, хто брав участь у терористичних діях, їх буде засуджено, а інші звичайні цивільні громадяни будуть реінтегровані в Україну. Таких прикладів в історії, ну, дуже багато насправді. І в Європі були, і за океаном. Можливо, не показовий приклад, але у Сполучених Штатах Америки після перемоги півночі у війні з півднем було кілька програм реконструкції, як президентської, так і Конгресу. Процес дійсно був суперважким, і від куклус-кланів до законів, що в подальшому обмежували права чорношкірих, сегрегації і так далі. Але в результаті все вийшло. Демократія і, і всі ці штуки, які навколо неї вибудовуються, це досить складний процес, але, ну, це шлях, і його треба пройти, і ми його теж пройдемо, коли жовто-блакитні прапори замайорять і над територіями Донбасу окупованого, і, і Криму, і скрізь, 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 де поки що немає З С У. Але що мені по-справжньому подобається, це ж огляд пропаганди, дивитися на те, як через його е, засмучуються пропагандисти.
Начать с траурной вести, которая прилетела из Луганска. Это смерть. Практически десять лет человек был мэром города, Манолис Пилавов.
Человек, которого я прекрасно знал. И, знаете, скажу только одну характеристику. Он был мэром блокадного Луганска. Если бы не его умение тогда сохранить какой-то порядок в городе, сохранить, я не знаю, как он сохранял и давал возможность вот коммунальным службам работать.
Як йому це вдавалось, є два варіанти, давно перевірених. Перший – або незгодних кидати на підвали, або ж луганські жінки мали виходити щоранку посеред дороги, ставати і танцювати з прапорцями Л Н Р, аби вмотивовувати чоловіків працювати во славу Луганської Народної Республіки, десь так, як це відбувається в Північній Кореї.
Кофе. Каждый день женщины выходят на улицы для того, чтобы вдохновить мужчин на позитивный, классный, продуктивный рабочий день.
Якщо ваша дружина так не проводжає вас на роботу, то це у вас, ну, можна сказати, не стосунки. Я думаю, ви бачили купу відосів, як е, жителі Північної Кореї постійно плачуть від щастя, коли бачать вождя, чи чують пісні про те, е, як яскраво світить сонце Чучхе. От е, тільки вони чують всі ці акорди, вони одразу ревуть всіми залами. Мільйон разів ви це бачили, але тепер, <laughs> але тепер з північнокорейцями плачуть росіяни. В Пхеньян приїхала міністерка культури Російської Федерації і плакала в концертному залі разом з усіма. Але, звичайно, все це приколи, допоки чергові тридцять тисяч КНДРівців не з'являться на українському фронті і нашим військовим доведеться витрачати на них еф пі вішки, які були призначені саме для росіян. Можливо, не знаю, така версія вам буде більше до вподоби. Давайте домовимось. Вам коли подобається, що я тут несу, то ви ставите вподобайки, причому разом з підписками, з дзвіночками, бо ми всією командою, не лише я, стараємось для вас. І вам же ж не складно просто тицнути три рази на мишку, чи на дисплей вашого гаджета, чи на пульт телевізора, не знаю, де ви там дивитесь, так? Я, до речі, обіцяв раніше, що не пропускатиму жодного тематичного відео після цієї фрази Путіна, і я не збрехав. Дивіться і зрозумієте, про що я.
Там, где ступает
Нога русского солдата, то наша.
Так, ебать, хочу обратиться к тому хохлу, который у меня ноги забрал. Я тебя найду нахуй. И я на твоем эф пи ви буду у тебя в жопе летать. Ты меня услышал, черт?
Як на мене, це відео реально найкраща реклама для зборів на дрони. І вангую, що скоро з'явиться відос, як саме в цього покидька влітала та еф пі вішка, що йому довелось розбутися. Ну, як то кажуть, або як Бог дасть.
Боже, ты ведь с нами, помоги! Бачили, як я його, хлопці?
Навіть у штучного інтелекту, на відміну від росіян, чудове почуття гумору, що вона може генерувати такі відео. Але треба бути обережним насправді. Всі, хто пише ці промпти, щоб виходили такі відео, бо Бог разом зі співаком Шаманом написали пісню «Я русский». Про це дуже скромно розповів сам співак.
Вот сказал один раз шаман, я русский, и развязал вдруг язык всем нам.
До сих пор э, такое чудо, потому что э, вот как создаются песни, непонятно. Когда человек такие песни пишет, мне кажется, что это все-таки в, со- в соавторстве пишется с нашим Творцом Небесным. И мне кажется, во многом э, секрет успешности – это то, что я не боюсь.
Ти не боїшся, бо ти ніколи не стояв в черзі за безкоштовними килимками в Москві. Тобто проблема не в млинцях з лопат чи в олів'єшки, яке вони накладають в собі в кишені, коли його там безкоштовно роздають перед новорічними святами. Проблема в тому, що вони просто ю**ті.
Идите туда! Вот идите, подходите. Дальше такого.
І справа ж не у віці чи у статевій приналежності, справа не в релігії чи е, якихось сексуальних вподобаннях. Я просто вмикаю будь-який відос з російської глибинки і дивлюсь, ну, щось середнє між каламбуром і фільмом Гая Річі без бюджету на зйомки і на самого Гая Річі.
Ты за руль. Она на нейтралке стоит?
В цей момент вам здається, що ви знаєте, чим закінчиться це відео.
Найадекватніша на тому відео та собака і ту, яку мало не забаранили, аби вона не відскочила в останній момент. На наступному відео теж буде пес, і знову він буде найадекватнішим з усіх. Ось такий привіт росіянам передали, точніше, вони знайшли після прильотів в Ростовській області.
Давай я подержу.
От дрона.
Колись наші танки дойду, дойдуть до
Колись.
Да идут.
Джанку.
Да еще не по не русски написали.
Ну, по-хохляцки, блядь.
Хоть бы русский бы это, хоть бы русский бы знали бы.
А, ну да.
Найкомічніше, що українці краще знають російську мову, ніж росіяни. Можливо, хтось сказав би, на жаль, але я скажу ні, на щастя, тому що багато в чому це велика наша перевага у цій війні. В усіх сенсах наші можуть і зайти на російські позиції, російською поговорити. Можна додзвонитися комусь з Росії, сказати: добрий день, це Сбербанк, і вас знімає, що то там з карточки или Ф С Б. Тому ми російську знаємо, на відміну від того, що ви українською не знаєте. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Завтра буде ще один прикольний випуск, тому, будь ласка, поставте дзвіночок, і ви його точно не пропустите. Усім іншим, хто не поставив дзвіночок, не буду бажати нічого, <laughs> нічого доброго, жартую. Дякую вам усім. Можливо, хтось хоче доєднатися до нашої спільноти спонсорів, теж буду дуже вдячний. Побачимось! Всім па-па!